Кітя, іди, кс-кс-кс. Іди на ручки. Не хоче до мене. Кс-кс.
На мене ж дивиться, ти ж бачиш, на мене дивиться.
Ну йди.
Давай, я до мене. Іди, іди. Давай, ну. Ой, а до мене йде. І все, обнімашки, цілувашки. Жалійся, тебе Доместос обіжав сьогодні. Кажи, Міхуїловна, що він там бігав по твоєму колесу чи ні? Чи тільки лежав, ото нічого не робив? М? О, ти мені хоч засоса там не постав, чуєш? Ти тут вообще чого уркаєш? Тебе ніхто нічого не питав. Пошли подивимося, як у нас трава виросла. А ну, надкусуєте чи не надкусуєте? А ну.
Кіт сьогодні повитягував.
Кіт сьогодні повитягував, але не все. Трава в нас якось росте неравномірно, но росте. Ну, я, я знав, що у нас буде блін комом. Доместос, що ти скажеш? Як тобі то все? Незадоволений. Чого ти психуєш? Кішка вже наобнімалася, хоче слінять. Сліняла. А, теж траву контролює. Коротше, та й таке. Коти просто цілий день дома самі, так оце, наверно, поскучали, так і бігають в паніці. Міхуїловна так взагалі заобнімала до смерті. А, це вітаміни мої, пожди, треба випити. Чи ти теж будеш? На, магній. Ні? <laughs> Фу. Кіт, а ти будеш магній? На що тобі? На ось сюди вітаміни. Будеш? Магній. Е, ну тебе. Твоє здоров'я. Кіт, ти що там, в колесі ганяв сьогодні чи ні? Признавайся. Я тебе зараз прокатаю, чув? Пім-пім. <laughs> Ти що думав, сладко буде? Ні, ніфіга. Я оце що, зря додому спішив. Я спішив, щоб тебе помучить, поняв? Оцього живота твого помнять, оце тут курдюка цього здорового. Їсти там в тебе є, на вкусняшку не розчитуй, не заробив. Порядок в хаті не навів, на тобі он м'яту облизуй. І хорош з тебе на сьогодні.